Вітаємо тебе. Що скажеш про Дмитра Замотаєва? Ти з ним знайомий, він сьогодні боксує в фіналі.
Е, Не те, що я з ним знайомий, я з ним боксував е, у дві тисячі шістнадцятому році в фіналі турніра «Меморіал Макара Мазая», який відбувався в місті Маріуполь. В фіналі я йому програв роздільним рішенням суддів, але у нас був дуже якісний поєдинок, дуже боксували з повагою, без ніякої там грязі і якісь брудни, брудних таких штук, які є в боксі. З Димоном, з Дімоном дуже гарно товаришую. Приємна людина і гарний боксер.
Ну, сподіваємось, що і сьогодні буде без бруду, але насправді суперник у нього неабиякий. Сійовуш Мухамадієв в півфіналі здобував перемогу, в тому числі з нокдаунами, з нокдаунами, тому хлопака насправді теж дуже та дуже гідний.
Молода кров.
Так точно.
Да, я дивився по, по півфіналі по поєдинок, було два нокдауни в першому раунді, такі серйозні нокдауни були.
Згоден. Серйозний хлопака взагалі. Зараз невеличка пауза, лікар буде втручатися ось так швидко.
Було здійс... е... головами вдарились. На...
Головне, аби, власне, цей епізод не вплинув на, на зупинку бою. Сподіваюся, що цього не буде. Не дарма ми тебе долучали до цього ефіру, щоб він зупинявся в першому раунді. Ну, до речі, якщо говорити про Дмитра Замотаєва, півфінал, як на мене, провів Дмитро, так, не витрачаючи зайвих сил, я би так сказав.
На класі, на досвіді відбоксував дуже гарно, тому
Зробив рівно стільки, скільки треба для перемоги, я би так сказав.
це, це, це ви, Максим, в, в точку кажете.
Дякую, Єгоре. Отже, Дмитро Замотаєв, червоний кут, Сійовуш Мухамадієв, кут синій.
Ну, бачимо, що Дмитро тримає середину рингу, більш другим номером працює, витягує на себе супротивника, але е, представник синього кута дуже агресивно починає.
Та, бачимо, що поважає Дмитра, але точно не боїться в цьому протистоянні Сійовуш Мухамадієв свого, ну, іменитого опонента.
Ну, розсічення, бачу, кров іде дуже, дуже сильно. Може, і буде це йому заважати.
Побачимо. Там, я так розумію, що лікар уже готовий в разі чого втручатися ще раз, але хотілося б, щоб це не стало на заваді хорошого бою. Зараз непоганий лівий хук у виконанні Замотаєва проходить. І ще раз.
Дмитро завжди бив дуже лівий збоку, дуже якісно, на себе витягував, пробивав прямий, потім перехоплював боковим ударом.
Ну, а взагалі, якщо говорити про Дмитра, наскільки він змінився, як ти вважаєш, як боєць, якщо порівнювати його зразка шістнадцятого року і зараз?
Ой, ну це таке складне питання. <laughs> Досвіду ще більше набрався, тому і більш якісні, якісніше боксує. В своєму стилі, в своїй манері.
Зараз, по суті, продовжується тактична боротьба. Можливо, якась незначна перевага в Дмитра була в першому раунді, але невдовзі дізнаємося.
Ну, я, я б цей раунд віддав би б, е, Дмитру.
До речі, наприкінці, власне, перерви дізнаємося, що про це думають судді.
Червоному куті рингу Дмитро Замотаєв представляє Львівську Ш В С М і Академію боксу Андрія Котельника. Запорізька область, заслужений майстер спорту, чемпіон України, бронзовий призер Європейських ігор і бронзовий призер чемпіонату світу. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Олександра Трюхіна.
Не помилився Єгор, п'ять з п'яти суддів вважають, що Дмитро Замотаєв був сильнішим у першому раунді.
Я думаю, що Дмитру п- потрібно дотримуватись цієї тактики, яка була в першому раунді, е, витягувати на себе, працювати на контратаках, бо його супротивник лізе сам, й- йде на нього, тому це дуже зручно для нього повинно бути. Другим номером працювати, контрити, і все вийде.
Ну, та, мені, до речі, теж здалося, що попри таку хорошу агресію від Мухамадієва, він все ж може бути достатньо зручним для Дмитра Замотаєва.
Ну, ну, Дмитро все бачить. Перехоплює, от зараз е, пробив е, через руку і закінчив лівим збоку, тому Дмитро все бачить.
Відзначу, що ця категорія є особливо важливою в контексті нашої команди, адже це олімпійська вага п'ятдесят один кілограм, тому Дмитро Дмитрович Сосновський з особливою увагою, думаю, дивиться саме це протистояння.
Я вважаю, що Дмитро заслуговує завоювати ліцензію та поїхати на Олімпійські ігри. Він же тривалий час вже в боксі, тому думаю, в нього, дай Бог, все, все це вийде.
Чого ми йому й побажаємо, в разі, якщо він все ж сьогодні переможе, але наразі стежимо за цим протистоянням і не списуємо з рахунків Сійовуша Мухамадієва. Ще там, по-моєму, дійсно от розсічення продовжує відкриватися, такий неприємний момент.
Знову було зіткнення головами.
Джебить Замотаєв, але дійсно, видно, що хоче витягувати на себе цього опонента.
Зараз справа добре зустрів.
Невеличке попередження від рефері, і знову-таки будуть задіювати лікаря для того, аби якось владнати ці моменти з розсіченням у Сійовуша.
Максиму, дуже складно коментувати, бо хочеться підказувати. <laughs>
Вірю, вірю, що ти трішечки заангажований, можливо, десь в цьому протистоянні.
Я трішки, да, я трішки бокс дивлюсь з іншої сторони, тому складно це все комен- е, коментувати. Ну, ось бій.
Власне, та, на цьому і кінець.
Ну, по першому раунду будуть е, віддавати, значить, перемогу, бо, бо розсічення і не можна більше боксувати. Але я думаю, це проблема синь, синього кута, бо він дуже летів головою на Дмитра.
Як ми відзначали, хлопака агресивний, цікавий, але, можливо, десь трішки бракує досвіду в порівнянні з тим таки Дмитром.
Пані та панове, перемогу у цьому поєдинку із звання чемпіона України на призи Андрія Котельника здобуває боксер червоного кута Дмитро Замотаєв.
Отож, вітаємо Дмитра Замотаєва з перемогою в цій сутичці. Сійовуш Мухамадієв.